Хочу з вами ось іще що проаналізувати. На Die Welt, німецькому, у німецькому виданні, вийшла стаття, в якій говориться про те, що Україні для того, щоб виграти війну, потрібно мобілізувати три мільйони українців. Там порівнюється із досвідом Ізраїлю, який десять відсотків свого населення мобілізував за тисяча дев'ятсот сорок сьомий — сорок восьмий роки і таким чином виграв свою війну. Що ви скажете от з приводу цієї статті? Наскільки доречно порівнювати ізраїльський досвід із тим, що маємо ми сьогодні?
Знаєте, на жаль, як то кажуть, математика і історія – це абсолютно точні науки, які можна не визнавати, але якщо не визнаємо історію, не визнаємо математику, не визнаємо військову теорію, ну це означає, що буде багато прикрих несподіванок. От таких, як ми отримали. Ми вже і першого червня каву пили на набережній Одеси, ой, вибачте, Ялти. Ми вже і за два-три тижні все закінчували, ми вже і ленд-ліз отримували. Нічого в нас тільки вже не було. Якби все, хоча б щось справдилося, то ми, мабуть, вже були біля Урала, як мінімум. На жаль, ні. Ізраїль виграв за рахунок величезної патріотичної і релігійної ідеї, коли євреї всього світу нарешті отримали можливість своєї держави. І з усього світу е, йшли добровольці. Це навіть була не мобілізація, це був рух добровольців. Ми не побачили такого величезного руху добровольців, я не бачив, наприклад, на фронті там канадських бригад. Не говорячи про те, що скільки в нас мільйонів в діаспорі українців, і розказують, величезна діаспора в, в Канаді. Ну, а де канадські бригади? Навіть не батальйони, хоча б батальйони, ну якось нема. Де американські батальйони американських українців? Де е, австралійські, де е, аргентинські? Нема. Тобто мобілізувати, і, е, мобілізувати неможливо, якщо немає добровольчого руху. Е, коли люди самі рвуться і самі хочуть. Це одне питання. Для цього треба сильна національна, патріотична, релігійна, ідеологічна е, доктрина. Е, ця доктрина може існувати тоді, коли є єдність суспільства. Єдність суспільства, коли ми разом.
Прем'єр-міністр і рядовий солдат. Не варто забувати, що всі прем'єр-міністри Ізраїлю, ну, за винятком Голди Меїр, це бойові офіцери. Вони всі приймали участь в бойових діях. Всі. Е, і, здається, у Нетаньяху брат загинув під час е, бойової операції. У, е, ніхто з них ніколи не ховався від армії. Тобто, коли лідер країни і все керівництво країни стоїть поруч із кожним солдатом разом з автоматом в траншеї, мобілізація і патріотичний рух можливий. Коли Верховна Рада розбігається, тікає і продає для дезертирів канали для втечі з держави, це таке, як в Ізраїлі, ясно, що неможливо абсолютно. Єдність нації можлива тоді, коли є довіра і єдність зверху донизу, і є взаємодія між кожним. На сьогоднішній день на фоні такої е, тотальної корупції в Україні такий підйом неможливий. Це раз. Друге, е, Ізраїль е, зробив ставку на найвищий рівень професіоналізму. Е, професіоналами заповнені, винятково професіоналами заповнені були всі ланки не лише армії, а і всієї економіки. Що відбувається в Україні? Що завгодно. От зараз дискутується кандидатура, хто повинен стати міністром оборони. І ми ж бачимо, головне питання, хто це повинен бути, жінка чи чоловік? Тобто українське суспільство дійшло до такого стану, що навіть ніхто не піднімає питання, а яка освіта повинна бути у майбутнього міністра оборони? А який у нього повинен бути досвід? Який повинен бути рівень професіоналізму? Який повинна бути спеціалізація? Який повинен бути от такий військовий камбек, тобто чим він займатися повинен все життя? Ні. Українське суспільство обговорює, які в нього чи в неї повинні бути геніталії. Тобто ми дійшли до стадії абсолютного абсурду. Тобто, вибачте, пеніс чи вагіна буде визначати якість міністра оборони держави, яка воює проти ядерної держави.
От вищого рівня ідіотизму досягти, мабуть, уже важко. Але все одно ніхто ні в якому разі, ні-ні, та ну для чого? Для чого виставляти якісь там вимоги про освіту? Яка освіта? Для чого нам освіта? Буде говорити правильні лозунги, буде кричати, що ми переможемо, ми вже перемагаємо, давайте замовляти знову ж таки столики в Ялті. От хто буде голосніше кричати, то і буде. А, давайте зробимо, да. В Європі гендерно, чому б ні, хай буде жінка і бажано, яка не має відношення до військової справи. Але тільки тоді треба звернути увагу, Європа не воює, воювати не збирається, і, якщо говорити зовсім чесно, воювати на сьогоднішній день, крім кількох країн, Польща, Литва і Велика Британія, не здатна. Тому там може бути міністром оборони та будь-хто. Якщо ми не воюємо, воювати не збираємося і розуміємо, що воювати непридатні, то, будь ласка, давайте тоді визначати міністра оборони за геніталіями. Чудово. Ну, чому ні? Теж прикольно. От це друге питання, питання професіоналізму. І наступне питання – це питання мети. Мета, що ми хочемо досягти. І наскільки це реально. Коли ми поставили метою цієї війни відбити Крим, ну, давайте будемо говорити реально, жодна тверезо мисляча людина всерйоз цю, цю тезу не сприймала і не сприймає. Військовий потенціал України жодним чином не дозволяє претендувати на відбиття великих територій і нанесення серйозної стратегічної поразки Росії, яка може мобілізувати багато мільйонів. Багато мільйонів. Психологія росіянина, росіянин вже не хоче повернутися додому. Тут теж не враховується психологічний момент. Росіянин вдома має таку руїну і таку безпросвітну бідність і депресію, що в нього, от Соловйов, їхній пропагандист, найкраще це сформулював. Все одно здихать доведеться, як сказав він в своїх шоу. Але краще героєм на війні, ніж спившись під парканом. Тобто в росіян це проста річ. Або ти повертаєшся і здохнеш, спившись від сівухи під парканом, або ти загинеш героєм, вбивши там кілька ідеологічних ворогів.
У них оця мотивація існує. Ми, наші солдати і українці взагалі-то живуть не, не настільки депресивно і жахливо, як росіяни, тому нам повертатися додому все-таки хочеться. Тому виживати ми хочемо. Е, от уявіть, на нас суне орда, яка жити не хоче. І життя для них нічого не варте абсолютно. Крім того, ми знову ж таки дуже наполегливо забуваємо прості речі. Досвід західних армій свідчить про те, що останні сто п'ятдесят років всі європейські армії, стикаючись з російською або радянською армією, терпіли поразку. Винятком стала тільки польська е, армія з України, з армією У Н Р в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Більше винятків не було. Останні сто п'ятдесят років. Але ми вирішили, що якщо ми переймемо досвід Європи і НАТО, то ми переможемо росіян. От у мене, наприклад, в голові важко це вкладається, воно вкластись не може. Якщо ми от вчимося в, нім... в німецькій армії, вчимося чому? Двом поразкам в світових війнах. Ми вчимося в Голландії, в Нідерландах, ми вчимося і ще десь, в Іспанії. Чому? Вчимося чому? От я, до мене досі, тактичній медицині, окей, але якщо ми візьмемо, зараз я розумію, скільки буде крику усіх таких патріотичних кол, ага, совок. Якщо ми візьмемо багатотомне видання «Досвід військової медицини радянської армії у Великій Вітчизняній війні», то ми побачимо там настільки шикарні алгоритми, які дійсно давали можливість протягом двох годин практично всім пораненим надавати необхідну допомогу. Так, інвалідізація велика, але втрати були в рази меншими, ніж у німецькій армії. Зараз тактична медицина в Європі стала набагато краще, але росіяни також не пасуть задніх, вони це багато піднялися конкретно. Технічно чудово, але я вже казав, якщо ми беремо європейську техніку, то ми повинні брати весь оркестр, весь ансамбль і починати виробляти тоді його також. Е, Самі військові, тактика, стратегія, оперативне мистецтво. Ну, я розумію, що знову буде великий крик. Але дійсно в історії Другої світової війни була операція, коли війська, які зробили контрнаступ, були меншими за чисельністю, меншою за кількістю танків і без панування в повітрі, але за рахунок дуже ретельно спланованої операції вона менш, меншими, ніж у противника силами, привела до значної перемоги. Це операція «Тайфун», так звана битва під Москвою, коли радянська армія на той час мала значно менше бойової техніки, не мала панування в повітрі, але за рахунок талановитих генералів і чудово спланованої системи змогла нанести першу грандіозну поразку німецькій армії під Москвою. Але вивчати ми цей досвід, ясно, що не будемо. Добре, ну, як то кажуть, я ж не наполягаю ні в якому разі, я ні в якому разі не кажу, що ми обов'язково повинні повторювати все совкове, але, ну, хоча б розуміти, як будуть діяти наші вороги, бо вони вчать свій досвід. Ми вперто ігноруємо досвід. Власне кажучи, українська армія багато десятиліть була складовою частиною радянської армії. Тобто ми масово ігноруємо знання і досвід росіян зсередини для того, щоб боротися з ними, для того, щоб знати ворога. Ми вчимося у тих, хто програвав ворогу, але знати, як ворог воює, ми не хочемо. Ізраїль дуже ретельно вивчав, бо вони чудово знали, що арабські країни будуть підтримані не лише інструкторами і зброєю Радянського Союзу, а й підрозділами і авіацією Радянського Союзу. І вони це ретельно вивчили, застосували і змогли перемогти. Оце, мабуть, теж досвід Ізраїлю, це одна із трьох країн, які змогли спричинити військову поразку Радянській імперії. Польща в двадцятому, Ізраїль протягом своїх ізраїльсько-арабських військ, бо за спиною арабів стояла Радянська імперія, і Китай на Далекому Сході в цілому ряді прикордонних конфліктів, коли Радянський Союз був вимушений піти на примирення І такий підлеглий союз із Китаєм. Оце три армії, які мають досвід розгрому радянських і російських військ. От в них є чому повчитися об'єктивно. Багато причин, чому ми зараз не можемо. По-перше, і дух. От ми можемо уявити, наприклад, на Ізраїль напала вся орда арабських терористичних угруповань, стоїть питання Ізраїлю жити чи не жити, чи всіх євреїв уб'ють, і половина Тель-Авіва тікає е, з міста. От я якось так не уявляю такої картинки. Я не уявляю масової втечі ізраїльтян із своєї країни перед загрозою взагалі існування держави і народу. Я уявляю, що в такому випадку всі євреї всього світу, які здатні тримати зброю, навпаки ринуться в аеропорт Тель-Авіва, а не навпаки. Але ми ж вже бачили і лютий, і березень двадцять другого року. І ми бачимо, що лише із спійманих ухилянтів, їх там скільки, десь біля тринадцяти тисяч, це тих, кого впіймали. А є півтора мільйона так званих волонтерів за програмою «Шлях». Ну, будемо ж реалістами, мабуть, же ніхто не повірить в те, що півтора мільйона волонтерів за кермом вантажівок весь час їздить і возить гуманітарку. Ну, хай сто п'ятдесят тисяч, і то це фантастична цифра. А всі інші? А все інше – це білет, квиток в один кінець. Купили місце в програмі «Шлях» і дезертували. Це дезертири. Сотні, двісті тридцять сім, здається, чи тридцять шість спортсменів, які виїхали на міжнародні змагання і втекли. Від сорока до шістдесяти відсотків дипломатичних місій, які не повертаються назад, назад не їдуть. Да, їм там, знаєте, от один із е, таких діячів політичних мені відповів, е, що коли я навів цю цифру, що дипломати не повертаються, він е, сказанув таке, що ну а що, вони коли повернуться, їм треба чекати знову чергову закордонну відрядження, а тут їм що, сидіти викладати чи що?
І це було сказано з такою зневагою і е, огидою, що так подивився, думаю, то диви, я тридцять років викладаю, а виявляється, це така принизлива і нікчемна для якогось випускника е, кафедри міжнародних стосунків діяльність. Кілька років він не може снізойти для того, щоб повикладати десь в університеті. Це для нього фі, ну це ж, знаєте, кажуть, блакитна кров, біла кістка, ти диви. Виявляється, що я ось такий от ізгой, що тридцять років займаюся таким, ну, фу, краще бути, як то кажуть, чистити смітники, ніж ходити викладати. Це при, приблизно для них однакове. Тому в такому суспільстві повторити феномен Ізраїлю на сьогоднішній день неможливо. Треба очиститися від корупції. Треба стати дорослими і розуміти, що все, що відбувається, відбувається не тому, що хтось винний, хтось нам не додав зброї. Не додав зброї, бо не переконали. Різниця підлітка і дорослого полягає в тому, що у підлітка і в дитини винні інші, а у дорослого вся відповідальність на собі. Це якщо у мене щось не виходить, то це не тому, що всі погані мені не зробили, а тому, що я їх не організував. От зараз е, кажуть, от е, наші дипломати, вони все ж таки знову викличуть на себе істерику е, ура патріотичних сил. Е, Вінстон Черчилль був завжди одним із, як то кажуть, організаторів хрестового походу проти комунізму, більшовизму і совєтізму. Важко уявити більш лютого ворога комуніст, комуністичних режимів, ніж Вінстон Черчилль. Тут я його абсолютно підтримую, розумію і завжди його на його боці. Але уявіть, наскільки треба було філігранно спрацювати апарату Міністерства закордонних справ Радянського Союзу під керівництвом Молотова, щоб Черчилль перетворився на одного з головних союзників і постачальників лютого ворога Сталіна проти Німеччини. Ніхто, Гітлер ніколи не вірив в цю ймовірність, бо це поза межами здорового глузду. Є два західних лідера, є дві західних держави, добре, імперії, Німеччина і Британія. І є абсолютне зло, комуністичний режим.
І раптом Британія, Сполучені Штати і півсвіту стає на бік імперії зла, робить реальний, справжній, а не фейковий, як зараз, ленд-ліз, і допомагає Сталіну захопити пів Європи. І робить це за власним бажанням. Оце називається вищий рівень роботи дипломатів, які поставили е, західних керівників в умови, коли вони не просто повинні пообіцяти, а й виконати обіцянки того, що ніколи б не зробили. Ніколи б. Черчилль очухався тільки в сорок сьомому році, коли оголосив все ж таки хрестовий похід проти комунізму. А до того він був вимушений під тиском населення надавати допомогу комуністам. Черчилль, ну це, це абсурд. І ось це, ось, оце називається професіоналізм. Ось це називається підготовка до війни. Не вибиранням, от кого, хто в нас найбільш відданий там кому із політичних діячів, того й поставимо. Відданість особиста, безумовна річ.
Угу.
Неможливо, я завжди говорю абсолютно щиро, якщо ви не поважаєте керівника, якщо ви не вважаєте, вважаєте його не, недоцільним на його посту, не працюйте з ним. Бо ну, це, це не те, що обман, це самозґвалтування. Не треба цим займатися. Тому, безумовно, треба бути командною людиною. Можна бути невдоволеним шефом, шефу весь час сказати, шеф, ти не правий, чи ви не праві. Намагатися доносити до, до нього, достукуватися, писати рапорти доповідні, оббивати порог і казати, шеф, шеф так неправильно, шеф це будь-що роби, я не буду робити, шеф, і намагатися виправити ситуацію. Не можна працювати з дулею в кишені. Тому тут я якраз кажу, да, відданість керівництву повинна бути, але крім відданості керівництву повинні бути зовсім інші речі, яких, на жаль, немає.
Ну, зрештою, так. Зрештою, ви це детально пояснили, є над чим задуматися. На жаль, обмежені, власне, в часі нашого стріму. Пане Олександре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую.